Анатолій Валевський. Проліски. Тихої ночі, коли сувора зима неспішно збиралася в далекі північні краї, щоб поступитися місцем ошатній, веселій весні, на пологому пагорбі біля самого краю лісу м'яко і безшумно просів сніговий покров, оголивши темну вологу землю. Молочно-білий місяць з цікавістю висріблив першу половинку, на якій ледь помітно ворухнулися торішні перепрілі травинки. Через деякий час вони знову ворухнулися, трохи піднялися і розійшлися в боки, пропускаючи ніжну зелену стеблинку, яка нестримно почала підніматися вгору, випускаючи з себе бутон, нагадуючи білу краплю. Ось і він, перша квітка довгоочікуваної весни, пролісок, або, як його ще називають, галантус. І хоча з грецької це перекладається просто як молочна квітка, все ж таки здається, що вишукано ввічлива, галантна більш підходить ніжному проліску. Кажуть, що він, як і інші первоцвіти, не має запаху. Але насправді проліски пахнуть ранньою весною, талим снігом і землею, що прокидається від зимової сплячки, принаймні так здається. Багато легенд і казок присвячено цим квітам, які здавна стали емблемою надії. І хоч живуть вони не більше місяця, зате в період щедрого цвітіння дарують нам свою тендітну ніжність, чисту красу і віру в здійснення найсміливіших мрій і боязких надій. Нехай невеличкий букет у вазі порадує очі своєю простою невибагливістю і чарівною білизною квітів, що нагадують маленьких балерин, пурхаючих у феєричному танці серед зелені листя.